Черкаських нирників і далі лікують у німецькій клініці власним коштом. Перспективи бюджетного розрахунку поки теж примарні. Попервах цьому заважали бюрократичні перепони, пояснюють у мерії. Надто затяглася процедура закупівлі цієї послуги у Фрезеніуса. Тепер же департамент охорони здоров'я врешті готовий укласти угоду із клінікою. Та сторони знову не можуть дійти згоди. У Фрезеніусі певні, місто має оплатити лікування своїх недужих, починаючи ще з квітня, коли ухвалена відповідна міська програма. Чиновники наполягають на кінці вересня, коли дійшла черга до угоди.
Було таке прийнято рішення про те, що це вже є господарським спором. Повноваження сесії міської ради, нас переконали юристи, на цьому завершуються і включаються судові рішення. Тому з сьогоднішнього дня дано доручення звернутися до суду, що суд прийняв рішення щодо визнання претензій Фрезеніуса з моменту заключення міської бюджетної програми.